Саме сьогодні, десятого вересня, ми згадуємо день боротьби проти суїциду та суїцидальних думок, тому наступна тема так само буде в цьому контексті дотичною до такого важливого дня. Я думаю, що часто ми відчуваємо постійну втому і не розуміємо, чи це просто стрес, чи це вигорання. І сьогодні надзвичайно важливо дійсно розібратися, яка між цими різниця. Про це нам допоможе зрозуміти психологиня Ольга Ващиніна. Вітаємо.
Добрий ранок, Ольго.
Вітаю, добрий день.
От насправді таке слизьке питання, тому що люди плутають ось ці два відчуття, вигорання, втоми. Тобто, здавалось би, ну, є можливість просто знайти час для відпочинку, відновити сили, і все повернеться на своє місце. Але що люди починають робити? Вони і на антидепресанти підсідають, і собі діагностують депресію, якої в них і немає.
Угу.
А просто оманливо подумавши, що от у мене така серйозна проблема, або накрутивши себе. Чим же ж все ж таки принципово відрізняються втома і вигорання?
Є таке. Угу. А, я хотіла би сказати, що втома, як фізична втома, так і емоційна втома, вона сьогодні для нас, українців, взагалі це відчуває майже кожний. І іноді дійсно людина може сприймати просто втому як вигорання. А іноді людина вигоріла чи в стадії, чи в стані вигорання, а вона думає, що вона просто втомилася. Я б сказала так, що втома, вона входить до визначення, скажімо так, як складова стану вигорання.
Угу.
Але вигорання і виснаження – це більш такий, більш важкий, більш широке, широке таке поняття. І дійсно, щоб зрозуміти, чи я вигорів, чи я просто втомився, можна поставити собі запитання і бути уважними до себе, саме які симптоми ти відчуваєш, тому що вигорання – це дійсно стан такого глибокого виснаження, як емоційного, так може бути і фізичного, інтелектуального, соціального. Тобто це вигорання, воно торкається багатьох сфер, так само і професійне вигорання. Тобто це такий широкий спектр. І втома сюди входить, обов'язково входить вигорання.
Угу. Тобто ми можемо сказати, підсумувати, що у кожному вигоранні є втома, але не кожна втома – це ознака вигорання.
Є втома. Так, не кожна втома говорить про те, що людина вже вигоріла, виснажилась.
Угу.
Тобто тут
Ну, а вигорання, вона наступає внаслідок лише втоми, тобто, що якщо людина невчасно відреагувала на втому, не дала собі змогу відновитися, і це накопичується, накопичується, і вона вигорає. Чи є все одно якісь інші елементи, які провокують вигорання?
Е, На, насправді е, зараз існує дуже багато чинників і багато причин для вигорання. І перш за все, коли людина перевантажується, перевантажується на роботі, наприклад, працює нон-стоп двадцять чотири на сім, коли людина взагалі не відпочиває, коли людина м, забуває про свої потреби, е, вчасно, е, постійний недосип, е, тобто людина е, постійно їй не вистачає сну якісного.
Угу.
І ще нам не слід забувати про те, що живучи під час війни, можна сказати, зараз вся нація, весь народ відчуває таку емоційну втому і емоційне виснаження саме з-за війни. Тому що війна, вона, навіть якщо ми живемо не на лінії фронту, да? Ми працюємо, життя продовжується, але тло війни, фон війни, він виснажує. І багато сил, енергоресурсів ідуть саме на поповнення, на відновлення після подій, після військових вибухів, обстрілів і так далі. Тому в деякій мірі я б сказала, що зараз ну, більшість людей можуть відчувати саме виснаження, емоційне виснаження від війни.
Угу.
Плюс ще всі інші чинники свого особистого життя, професійного, які накладаються.
Можливо, ми можемо так якось сформулювати або змоделювати людину, так, українця, якщо в нього там є, наприклад, вигорання. Бо я стала свідком недавно розмови, одна дівчина поділилася зі мною, що вона відчуває апатію вже певну таку до роботи, вона не хоче на неї приходити, їй вже складно якось взагалі генерувати ідеї, коли, коли вони дійсно потрібні.
Угу, угу, угу.
Так? Чи є це також якимось таким, такою ознакою е, вигорання?
Так, так, це може бути.
Давайте тоді змоделюємо людину, які ознаки мають в ній скластися для того, щоб вона зрозуміла, що це вигорання і це вже прям сигнал.
Угу. Дуже дякую за запитання, за роз'яснення. І дійсно, до портрету, скажімо, вигорівшої, виснаженої емоційно людини сьогодні може входити різні такі емоційні відтінки. Це або апатія, людина не хоче нічого, вона байдужа, вона не реагує на те, що вона звичайно, в звичайному житті її щось радувало, приносило задоволення, а зараз в людини такий апатійний, е, знижений емоційний стан.
Угу.
Або навпаки, підвищена дратівливість, агресивність, негативізм, людина на все реагує негативно, такі, знаєте, до цинізму, до таких відтінків, які, ну, взагалі, цієї людини, ну, вона не мала їх раніше, не притаманні їй зовсім.
Непритаманні ніби. Угу.
Тобто це такі емоційні ознаки.
Можна сказати, що психіка таким чином може відключати зайві якісь компоненти, на що не треба реагувати, для того, щоб зберегти, зберегти якусь стабільність. Відключає певні емоції, людина становиться апатична до всього. І це дійсно один із ознак таких вигорання може бути. На це слід звернути увагу, не нехтувати цим.
Угу.
А ми можемо розділити вигорання а, робоче, тому що це, мені здається, ну, дуже великій кількості притаманне, і не завжди це, ну, напевно, через глобальну перевтому.
Угу.
Інколи просто, мені здається, це як сигнал, що ти вже на цьому місці свою роль виконав, і треба або рухатись далі, або змінити щось.
Так. Угу.
А, але є ж вигорання і в звичайному житті, коли це впливає на сім'ю, але ж ти не залишиш. Ну, для цієї сім'ї я вже все зробив, піду в іншу.
Так, так, так.
Ну, тобто, як ми можемо розділити і зрозуміти, що це вигорання пов'язане з роботою, а це вигорання вже глобально всього мого єства?
Угу. Дякую за запитання. Ну, що стосується професійного вигорання, слід запитати себе, що саме мене дратує, від чого я втомився, що мене втомле, втомлює. Тобто бути уважним до себе з боку от, е, пошуку чинників, пошуку причини, від чого я вигорів. І дуже часто це стосується саме людей, в яких професійна діяльність пов'язана з людьми, багато спілкування, багато контактів, тобто соціально дуже активна людина, і взагалі люди виснажують.
Угу.
Тобто постійна робота з людьми, постійне спілкування, постійно бути в соціумі, це забирає багато енергії і слід відпочивати. Якщо людина вчасно не відпочивала, не була у відпустці, вибачте, просто не дає собі спокою і тиші, бо тиша нам потрібна дуже для відновлення, то буде вигорання саме з цього ресурсу в професійному напрямку. Або людина настільки включена в роботу, от двадцять чотири на сім, да, і вона хоче віддати все, то дійсно людина вигорить швидко.
Угу.
Тобто слід бути уважними, від чого саме я перевтомився, що мене дратує, що викликає якісь мої реакції, що я вже не можу.
Угу.
Угу.
От бути уважними для себе, до себе.
Для того, для того, щоб дійсно знайти вирішення проблеми, треба знайти корінь проблеми, так?
Так.
І в кожного він може бути різний.
Так, так. І шукати, в якому напрямку працювати.
Угу.
Якщо це стосується м, там, догляду за хворими людьми, дітьми, е, так само е, варто не забувати знову ж таки про свої потреби, де я взагалі, де я у всьому цьому, е, де моє місце, де моя чашка чаю. Тобто все-таки, е, коли багато з людьми, чи з дітьми, чи в спілкуванні, давати собі якісь такі острівки м, тиші, спокою, наодинці, а, Відключання, переключання, відволікання – оце може бути вже відновлювати.
Угу. Я так розумію, що ем, от коли ти питаєш у людини, там, що тебе дратує, ну, наприклад, от ви згадали там догляд е, там, за якоюсь людиною або інше, от якісь життєві обставини, е, і ти питаєш, ну, а що саме тебе? Та все мене висна. Ну, типу, <laughs> тобто такого поняття, як все, немає.
Угу. Угу.
Є конкретно щось, так? Тобто, е, якщо ти доглядаєш за літньою людиною, це ж не означає, що вона сама по собі тебе дратує.
Угу.
Тебе дратують конкретні якісь її або прояви, або реакції, і з ними вже можна працювати.
Так. Так.
А от люди, напевно, інколи або ну, не можуть самостійно собі дати ради, і потрібен погляд зі сторони, щоб виокремити один отой тригер або кілька ниточок, які ти потім хоп, а їх же ж можна...
Угу.
Е, роз... Так, їх же ж можна хоп, а тут переключитись комусь, там, делегувати щось і на роботі, і в житті, так, і тоді вже цей фактор е, перестане тебе турбувати.
Розкрутити якось. Угу.
Воно дійсно так?
Настільки.
Тобто отакого мене все турбує, такого немає.
Угу. Да. Я дякую, що ви згадали про такий момент, тому що як одна з ознак, що людина вже в стадії вигорання, коли людина починає багато вживати таких слів, як все або нічого.
Угу.
Наприклад, мене все дратує, мене ніхто не чує, мене ніхто тут не поважає,
Абсолютні такі слова.
Угу.
я нічого вже не можу, я ні на що не здатний.
Угу.
Коли людина починає узагальнювати такі, знаєте, глобальні речі робити, все або нічого, оце вже одна з ознак того, що людині слід попіклуватися про себе, звернути увагу, щось конкретизувати, як ви сказали, і піти в певному напрямку, щоб допомогти собі або звернутися до спеціаліста,
Угу.
Я думаю, ми зараз можемо ніби робити так, знаєш, списочок і так поставити галочка, галочка, воно там є або немає.
щоб він допоміг. Так, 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 це дійсно.
Дійсно, я думаю, що це просто, ну, велика проблема зараз. Дійсно, втома є у всіх, але чи є це вигорання у всіх, це вже більше таке питання особисте, індивідуальне. Але от з чого почати відновлення, якщо я вже знаю або там так само працюю зі спеціалістом, і ми визначили, що в мене це вигорання присутнє.
Угу.
З чого почати відновлення свого організму на фізичному рівні, так само на емоційному рівні?
Присутні. Угу. Дуже дякую за запитання. Я б сказала, що сьогодні в нашому сьогоденні нашим девізом має бути відновлювати ресурси щодня.
Mm.
Кожний день приділяти увагу, якесь фізичне навантаження. Цікаво, що саме фізична активність, вона дуже допомагає відновлюватись в стані емоційного вигорання, тому що ми переключаємось на тіло, і фізична активність, якісь вправи, особливо ходьба. Якщо людині нічого не доступно, вона не може ходити там, займатися фітнесом в зал або в басейн, вона може просто ходити, і таким чином і психіка, і мозок, і тіло будуть відновлюватись.
Угу.
І Таким чином можна допомогти собі в цьому. Дуже важливо відновлюватись через сон, тобто слідкувати все-таки за досипом, досипанням. Дуже важливо займатися улюбленою справою, знаходити час для хобі, для чогось приємного, або просто якась хвилинка для себе. От е, такі маленькі моменти, вони кожен день можуть відновлювати, і людина може е, запобігти вигорання таким чином. Ну і, звичайно, звертатися до Бога, просити у Бога сил відновлення, молитись, розказувати про свої почуття, щоб звільнитись від навантаження, від напруги. От сьогодні, саме от в стані, військовому стані, це може бути дуже корисним для відновлення.
Угу. Дуже е, класно, минулого тижня ми про тайм-менеджмент говорили і говорили, що в організації свого дня, і коли ми
Угу.
Угу.
організовуємо, ми чомусь підсвідомо організовуємо тільки робочі задачі.
Так.
А спеціалістка порадила, ви маєте в цей список задач вписати конкретний відпочинок. Тобто для того, щоб це не розчинилося в просторі, ніби я і не відпочив, ти конкретно собі пишеш з другої до третьої я гуляю в парку, там з п'ятої до шостої я читаю книжку і так далі.
Відпочинок. Так.
Тобто конкретизуєш, і тоді ти, по-перше, пам'ятаєш, що я ж відпочив, і воно працює. Я от хотів е, запитати, у мене складається інколи враження, що деякими термінами останнім часом е, спекулюють, бо вони стають трендовими.
Угу.
Так, от, наприклад, ми говорили нещодавно про дитячі травми, що всі тепер всюди пхають ті дитячі травми.
Угу.
А, і от тут мені цікаво, чи не всюди люди хочуть е, впхати ото вигорання, де
Угу.
Угу.
його є і де його немає.
І де його немає.
Е, так, як навчитися бути відповідальним е, за своє життя, тому що ці фактори, вони можуть бути спровокованим неправильним режимом, що ти сидиш до ночі в тіктоці, е, відсутністю фізичного навантаження, неправильне харчування, бо дуже часто, коли кажуть про вигорання і втому, е, хоп, а там виявляються дефіцити, а в тебе вітамінів якихось бракує.
Угу.
І це ж питання про мою відповідальність за своє життя, а не просто про вигорання як фактор, який виник. Е, як ось тут бути відповідальним і чесним перед собою?
Угу. Дуже дякую за запитання. Дійсно, ем, в стані вигорання людина, якщо вона не дійшла вже там до кризової якоїсь точки, купа захворювань, її госпіталізували і так далі, яко, як, якщо людина ще в змозі, ну, взагалі контролювати, працювати, то вона має взяти на себе відповідальність за свій режим, за свій стан, чому вона приділяє час, як вона живе.
Угу.
І це дійсно оце трендове поняття турбота про себе. Це дуже актуально сьогодні. І людина – це не про егоїзм. Колись чогось раніше було е, такий стереотип, можливо, що турбуватися про себе, робити щось для себе – це вже егоїзм. Ні.
Кожна людина має дійсно здорово турбуватися про себе, не перекладаючи відповідальності з себе на когось, що всі винні, ніхто мене не хоче, ніхто не допомагає. Це я відповідальний за своє життя, свій графік, свою роботу, свій відпочинок. Дуже правильно ви зауважили, що всьому приділяти свій час у тайм-менеджменту і слідкувати, щоб відпочинок був корисний, насичений, не просто сидіння в тіктоці або онлайн, онлайн. Від постійно онлайн також мозок виснажується, і людина нібито нічого не робила, валялася на дивані, там, вибачте, да?
Угу.
Але вона настільки втомлена, що в неї емоційних сил нема.
Угу.
Тому оце здорове піклування про себе, свої потреби, свій відпочинок, відновлення – це відповідальність кожної людини.
Угу.
Думаю, це найкраща теза <laughs> для, для того, щоб зрозуміти.
Так, сто відсотків.
От я все більше і більше переконуюсь, наскільки всі теми, які ми тут розглядаємо, взаємопов'язані, як одна виходить в іншу, і, і, і дійсно це, це дуже цікаво.
Так. Бо люди шукають, е, що, чарівну пігулку від усього, так?
Дякую. Угу.
Е, і в тому числі і від вигорання, від втоми приходять, дайте мені антидепресанти, а питають, а як ти спиш, а як ти
Так. Угу.
Угу.
харчуєшся? То давай, так, чи ти рухаєшся, давай ми оце скоригуємо, якщо не допоможе, то тоді вже так.
А чи ти рухаєшся?
Е, дякуємо вам, що ви сьогодні нам зрозум-, дали зрозуміти цю тему зрозумілими речима, зрозумілою мовою, тому що дійсно спекуляцій на цьому багато, а наша відповідальність в тому, щоб жити продуктивно, ефективно, в тому числі не тільки для родини і для оточуючих, а й для себе в першу чергу.
Дякую. В першу чергу для себе.
Так, і ви дуже слушно зауважили і духовну складову, тому що це впливає і на наші стосунки із Богом, і на наше духовне життя,
Угу.
Так.
яке стає основою для всіх інших процесів. Тому вам зичимо продуктивного, гарного дня, менше втоми, так, і продуктивності в усьому.
Дякую навзаєм. Да. Благословінь від Бога.
Дякуємо.
Дякуємо, дорогі друзі.
Дякуємо.
З Ольгою Ващиніною проговорили про втому і вигорання. Якщо ви почули якісь тези, які вам близькі, обов'язково перегляньте цю розмову ще раз, можливо, проаналізуйте своє життя, десь свій графік, і нехай буде вам щастя.